При першінні та осиплості голосу Ісла. Ісла. Голос потрібен усім.
Добрий день, Валерія Пашко, Суспільне. Пане президенте, якраз про Америку заговорили. З'являлася інформація про те, що готується якраз нова угода щодо корисних копалин між Україною і США. Тож у мене питання, чи можете ви розкрити деталі, чи ми більш задоволені цим проєктом, ніж тим, який був раніше, кілька тижнів тому, і, можливо, ви збираєтеся їхати знову ж таки підписувати в Вашингтон знову цю угоду? Дякую дуже.
Поки що в Вашингтон не збираюсь а, а їхати, а, тому що а, немає такого питання на порядку денному. А друге, ми маємо дуже багато вже цих договорів про корисні копалини. І тому я хотів би до цього ставитись не теоретично, а практично. Коли буде а, кінцева версія від Сполучених Штатів Америки того чи іншого договору чергового, тому що постійно змінюються умови. І мені здається, начебто ми вже домовилися, що буде рамкова угода, а потім повна угода. А зараз, я так розумію, команди україно-американські працюють над цим, тому що Америка зараз змінює ці правила і пропонує одразу угоду повну. Да, ну, а повна угода потребує детального вивчення цього, тому що це серйозні угоди, які ратифікуються в парламенті, але перед всім цим треба, щоб знов-таки юристи працювали. Тобто спочатку юристи працювали над однією угодою, потім над другою, в кінці кінців домовились про рамкову угоду, зараз нові, нове правило. Ну що ж, ви знаєте, ми повинні діяти тут а, стримано, я б так сказав, як ми намагаємось постійно діяти. Так, спокійно, не нервувати, а подивитись на угоду, юристи вивчать. Є речі там адекватні, будемо підтримувати. Якщо є питання, питання завжди знаходять відповіді. Тому дуже рано говорити про е, угоду, е, варіант якої неодноразово змінювався. Але я не хотів би, щоб було відчуття у Сполучених Штатів Америки, що а, Україна проти а, в цілому. Ми показували постійно м, наші позитивні сигнали. Ми за співробітництво зі Сполученими Штатами Америки. Ми не хочемо давати жодних сигналів, що Сполучені Штати Америки, спонукати Сполучені Штати Америки зупиняти Україні допомогу або зупиняти обмін розвідданими. Для нас важливо все це зберегти, і тому ми конструктивно діємо Щоденно.
Дякую.